Херсонщина, на жаль, не виключення. Зокрема, Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, про це розкаже більше, власне, про ситуацію, як минула доба в регіоні. Будь ласка, вам слово.
Дякую, вітаю. Дійсно, Херсонщина з самого ранку сьогодні під обстрілами. Це і дроновий терор, і артилерія. Зранку росіяни вдарили по маршрутці автобусу, який рухався, віз людей на роботу, внаслідок чого постраждав і сам автобус, і люди, які були в ньому. Це троє жінок та двоє чоловіків, які отримали вибухові травми, контузії. Їм надана допомога медична, слава Богу, важких постраждалих не було, але все одно і транспорт знищений, і люди постраждали, отримали поранення, після яких їм треба ще реабілітація. І трохи пізніше, також зранку сьогодні, росіяни вдарили по Корабельному району, там біля будинку прильот артилерійського снаряду, багатоквартирний будинок, п'ятиповерхівка, постраждали люди, вікна, сама будівля. Чоловік один в стані середнього ступеню тяжкості доправлений до лікарні. Ще двоє жінок та чоловік отримали більш легкі поранення і залишились вдома на амбулаторному лікуванні. Загальна кількість постраждалих наразі по Херсону дев'ять. Ще одна людина попередньо постраждала в Бериславі, але це вже буде пізніше відомо, наскільки важко.
А, взагалі, якщо говорити про а, ситуацію з обстрілами, не лише ж дронами, але й з арти там подекуди дістають росіяни. І от ви про те, що вибухівку скинули з дрона на автобус в самому Херсоні, але давайте не забувати про тридцять п'ять населених пунктів, які лише протягом доби постраждали від обстрілів. І от, зокрема, росіяни б'ють не лише по житловим будинкам, але так само намагаються знищити і техніку, зокрема і сільгосптехніку. Можливо, в цій частині, ну, чи приймається якісь рішення оперативно щодо відведення там, ну, стратегічно важливо, да, для регіону техніки, адже попереду сезон, і це будь-яка сільгосптехніка, там ті ж самі, там, можливо, бензовози або транспортна інфраструктура, це важливо. Чи є взагалі можливість якось, ну, переносити свої потужності десь подалі, чи всюди небезпечно?
Ну, поки тут люди знаходяться, поки нам потрібно тут працювати з нашою технікою. Тобто тут не тако, такого немає, що техніки багато, а її вся техніка, яка тут знаходиться, вона потрібна для роботи. І дійсно, росіяни дуже багато знищують техніки, це і швидкі, там більше двадцяти, майже тридцять швидких було знищено росіянами в різний спосіб, в тому числі і дронами. Нещодавно атакували автівку парки Херсон, яке займається комунальне підприємство, яке займається прибиранням міста. От вчора вдарили по комунальному підприємству, там був трактор, він пошкоджений, але при цьому всі ці Одиниці техніки та люди, які працюють, вони всі ці тут, ну, потрібні, тому що о, дуже багато цієї техніки було викрадено росіянами, дуже багато знищено. І зараз кожна така техніка на, як кажуть, на, на рахунку і постійно працює. Що стосується сільхозтехніки, то тут в більшості це самі аграрії е, можуть виявляти там необхідність або відведення цієї техніки в більш безпечні регіони, але при цьому ми розуміємо, що цим аграріям треба обробляти свою землю, і цієї техніки також дуже мало залишилось у них, тому що росіяни або знищили, або вкрали, і аграрії також виживають. Ми якомога більше там пробуємо долучати закордонних фондів, які надають і техніку, і якихось там зерносховища е, мобільні, щоб допомогти нашим аграріям вижити.
Так, допомогти аграріям вижити, щоб було фізично що їсти практично, точніше, протягом року. І, власне, для цього аграрії і роблять це можливе, як і енергетики повсякчас і під ударами ворожих дронів, ризикуючи своїм життям. Дякую вам, Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Говорили про ситуацію в регіоні, яка досі залишається максимально.